Мої вітання! Зараз будемо робити прогноз на матч ПСЖ Реал Мадрид, півфінал клубного чемпіонату світу за допомогою карточок Panini. Let's go! І так, відкриваємо перший наш пакетик, дивимось, що тут може випасти. І дізнаємось, як може закінчитись даний матч. Так, це якийсь кореєць непонятний. О, Мануель Нойер. Непогано. Барколя і один нуль. Вже ведуть у нас парижани. Так, Джаїр. І Толька. Толя Трубін. Окей. Далі. Так, це гравець Аляхлі. О, Доннарумма. два нуль. Де Пауль, Ілкай Гюндоган і Лукас Окампос. Далі. Так, це Густаво. Це три нуль. Нічого собі парижани впевнено виграють. І оцей кореєць. Тепер далі інші дивимося. Так. Так, Енцо, ну це не підходить нам. І два гравця Ювентуса. І останній пакетик. Дивимося, що тут може випасти. А тут котик пробігає. Давай, пробігай. О, чотири нуль Барколя. Отакий раз. Ні, тут без шансів для мадридського Реалу. чотири нуль ПСЖ у нас виграє в прогнозі. А ви напишіть в коментарях, з яким рахунком закінчиться матч ПСЖ Мадридський Реал.